Огляд кулястих компактних форм дерев, щеплених на штамбі розсадника Проксіма. Перше – це ясен звичайний Нана, Fraxinus excelsior, це менший, це більший. Далі клен гостролисний Глобозум, це класика. Далі вишня кущова Умбракуліфера, це маленький саджанець. Далі акація Умбракуліфера, далі катальпа бігнонієвидна Нана. Також цікава нова форма у нас з'явилась. Ми почали щепити аронію горобину чорноплідну на штамбі з чорними плодами, дуже цікаво. Далі пістряволисні, це клен псевдоплатановий, він же явір, сорт бриліантісімум. Далі клен ясенелисний, він же нігунда, він же американський, це фламінго. І останнє клен гостролисний Голден Глоб, в якому ми трошки розчаровані, тому що його припікає сонце і він примерзає. Слава Україні!